Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх сьогодні вітати. Дітки, погляньте, хто у нас у гостях сьогодні. Це вперше? Це ж пес Патрон, дітки. Він дуже розумний і сміливий. Ось послухайте історію про нього, дуже цікаво.
Малята, ось послухайте уважно. Коли він був ще маленьким цуценятком, він вже тоді допомагав нашим військовим боронити нашу країну. А чи знаєте ви, що саме робить цей пес? Уявляєте, він допомагає шукати міни. Це дуже сміливий вчинок. А міни – це дуже небезпечні речі для життя людей.
Ну що, дітки, познайомилися трохи з нашим песиком?
Дітки, а мені дуже цікаво, чи знаєте ви, що таке безпечні, а що таке небезпечні предмети?
Так, песик, ми дійсно знаємо з дітками, де безпечні, а де небезпечні речі. Тож давайте пограємо з нашим песиком.
Це ножиці. Це не іграшка, це небезпечний предмет. Не можна з ножицями просто гратися. А це, дітки, а це м'ячик. Так, це весело гратися з ним. Дітки, це ніж, пам'ятаєте? Який це предмет? Дуже небезпечний. А це лялька, так, з нею можна гратися. Дітки, а це що? Та це ж голка. Це теж не іграшка. Це небезпечний предмет. Ви всі пам'ятаєте. А це машина. З нею можна гратися.
Ну що, дітки, ми пограли з вами дуже добре, дякую вам. Поки ми грали, Катруся, дівчинка, нас у гості до себе запросила. Але подивіться, дітки, Катруся, ну що в тебе за безлад? Чому в тебе всі іграшки по всій кімнаті розкидані?
А ви знаєте, дітки, що не можна так залишати іграшки на підлозі, бо це теж дуже небезпечно.
Ти зрозуміла, Катруся?
Це теж дуже небезпечно. Я дивлюся в тебе тут. І ножиці лежать на підлозі, і голка з ниткою, і м'ячики розкидані. Дітки, це теж дуже небезпечно, тому що можна або впасти, або поранитися, коли все розкидано по кімнаті. Тому потрібно, дітки, обов'язково наводити лад і в своїх іграшках. Ну що, Катруся, ми тобі допоможемо всі-всі-всі іграшки поскладати по кошикам, а ти, будь ласка, так більше не роби. Добре, домовились? Ну що, дітки, давайте допоможемо Катрусі. Дітки, в мене в кошику все сплутано. Переплуталися всі іграшки між собою. І безпечні речі, і небезпечні. Тому я вам пропоную розкласти все по місцях. Добре? М'ячики ми будемо складати ось такі відерця за кольором. А небезпечні предмети ось сюди будемо складати з вами. Ну що, розпочинаємо, а ви мені допомагайте. У нас є якого кольору відеречко? Так, зеленого, дякую, Анастасія. Червоного вже чую Варвару. Так, Гліб. Синього кольору. Відповідно, ми будемо складати м'ячики за кольором відерця. Ну що, дітки, починаємо працювати. Це м'ячик якого кольору? Так, зеленого. Звісно, ми будемо його класти куди? У відерце зеленого кольору. Зараз я оберу всі м'ячики. Ось так. Зелені ми з вами вже склали. А це що, дітки? Хіба граються ножицями? Ні. То ми ножиці складаємо у домівку для небезпечних предметів. Так, а це м'ячики якого кольору? Всі люблять гратися з м'ячиками. Так, синього. Звісно, ми будемо класти в яке відерце? Синього кольору. Ось так я вже всі м'ячики вже вибрала. В мене залишилися ще м'ячики червоного кольору. Відповідно, ми будемо складати у відерце червоного кольору. Так, ось я складаю. Так, розклали ми м'ячики. Щось в мене тут ще ніж залишився. Ми граємось? Ні, не можна гратися. Правильно. Ніж це не іграшка. А це в мене голка, дітки. Голкою граємося? Теж не граємось, бо це не іграшка. Ось, дітки, ми сьогодні Скільки з вами зробили дуже багатого і доброго, так, дітки? Ми сьогодні познайомилися з ким? Хто у нас у гостях був? Це наш герой, рятівник, сміливий, це пес Патрон. Так, дітки, ми з вами сьогодні пограли в гру. Ви такі в мене розумнички, називали, де безпечні речі, де небезпечні речі. І Катрусі ми допомогли. Я сподіваюся, дітки, що у вас вдома всі іграшки на своїх місцях стоять. Так? Так, дітки, дякую вам за працю. До нових зустрічей!